Малята, сьогодні я запрошую вас до школи безпеки. Ви добре знаєте, що у школі всі вчаться, а сьогодні ми поговоримо про страшні знахідки, вибухові предмети. Що таке вибухові предмети? В наші дні це будь-яка речовина або предмет, здатна вибухати і завдавати чимало біди. Ці предмети становлять смертельну загрозу. До них належать артилерійські снаряди, міни, детонатори, ручні гранати, набої різних видів. Усі вони містять вибухові речовини і можуть вибухнути від незначного удару, струсу, переміщення і нагрівання. А подивіться на ці картинки. Сьогодні увагу приділяють піротехнічним засобам, петардам, хлопавкам, бенгальським вогням. Коли ми перебуваємо на вулиці, в громадському транспорті або приміщенні, то повинні бути вкрай обережними з предметами. Вони так і просяться до рук, а на це розраховує зловмисник. Запам'ятайте, у жодному разі не можна торкатися знахідок власноруч і дозволяти це робити іншим. Про знайдені підозрілі предмети негайно повідомити Ем Че Ес та поліцію. Діти, які вибухонебезпечні предмети ви запам'ятали? Чому вони так називаються? Що слід робити, побачивши такий предмет? Чому до нього не можна наближатися? Бережіть своє життя і здоров'я, будьте обережними.